Стоїть у полі теремок. Біжить повз мишка. Побачила теремок, зупинилася і питає.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Хто в теремочку живе? Ніхто не відповідає.
Ніхто не відповідає.
Зайшла мишка кудись.
Зайшла мишка в теремок і стала там жити. Да?
Да.
Прискакала жабка-квакушка
Жабка квакушка.
і питає.
Хто в теремочку живе? Я мишка на лужка.
А ти хто?
А я жабка.
Квакушка.
Квакушка.
Ходи до мене жити, да, каже мишка.
Іди. Аба.
Так, і стали жити вдвох, да?
Да.
Прибіг зайчик. Побачив теремок і питає.
Хто в теремочку живе?
Так.
Я мишка на ушка. Я жабка квакушка.
Так. А ти хто?
А я зайчик побігайчик.
Іди до нас жити.
Да.
І стали жити втрьох.
Да.
Прибігла лисичка. Лисичка, сестричка.
Ручка сестричка.
Побачила теремок і питає.
Хто в теремочку живе? Я мишка на ушка. Я жабка квакушка.
Так.
Я зайчик побігайчик. А ти хто? А я лисичка сестричка. Ходи до нас жити. То йде вже.
І стали жити вчотирьох.
Чотирьох.
Прибіг вовчик.
Пішов вовчик блатик.
Прийшов вовчик братик, побачив теремок і питає.
Ну, питає, хто в теремочку живе? Я мишка на лужка, я жабка квакушка,
Я?
я зайчик побігайчик, я лисичка сестричка. А ти хто? А я вовчик блатик. Заходи до нас жити, то йде вже. І стало їх п'ятеро.
Це стало їх п'ятеро. Раптом іде повз ведмідь клишоногий.
Побачив ведмідь теремок, зупинився і заревів.
Хто-хто в теремочку живе?
Так.
Я мишка на ложка, я жабка квакушка, я зайчик побігайчик, я лисичка сестричка, я вовчик братик.
Угу.
А ти хто? Я ведмідь клишавий, заходи до нас жити.
Ні, я ж вам кришу розвалю. Та не розвалиш, да? І ледь тільки всівся, як затріщав.
А завівся теремок.
І розвалив теремок.
Ой!
Вибігли звірі засмучені, не знають, де їм тепер жити. Але домовились. Кожен по гілочці та по колоді принесе, щоб змайструвати новий теремок. Ще краще, ніж попередній збудували, і стали жити дружно, поживати й добра наживати.
Да, вместе с ведмедем.
І медвідь з ними також.
Да.
Всі разом, да?